Без зими та з пустелею. Експерти ошелешили погодним апокаліпсисом в Україні, який цілком може стати нашою реальністю вже до 2040 року. Як глобальне потепління вже змінило погоду в Києві і чому непередбачувані заморозки знищують врожай по всій країні? Всі деталі дивіться в ексклюзиві TSN.UA. Українські кліматологи зробили приголомшливі прогнози. Через глобальні зміни клімату вже до 2040 року зими можуть повністю зникнути для Одеської області та Криму. За словами кліматологині Світлани Краковської, весна на півдні України наступатиме вже в січні. Скорочуватися вона буде і в інших регіонах. Експертка вважає, що тривалість літа може зрости до 150-180 днів, а Україна поступово перетворюватиметься на Африку, через що вже до 2050 року на території Одеської області навіть може з'явитися пустеля. Нині ж Київ майже залишився без зими. Еколог Олександр Соколенко підтверджує, що в Україні справді спостерігається інтенсивне зростання середньорічної температури, особливо в зимовий період. Ця тенденція триває вже понад 30 років. За його словами, минулої зими у Києві кліматична зима тривала лише близько 3 тижнів. Вона розпочалася і закінчилася у лютому. Весь інший час погода мала переважно плюсові температури. Він також підмітив, що сніг на Новий рік вже став рідкістю для Києва, а за останні роки двічі поспіль у столиці фіксувалася максимально тепла температура. А на початку січня вона може збільшуватися навіть до плюс 17 градусів тепла. Фактично, ми маємо березневі показники температури, зазначає Соколенко. Він також підкреслює, що це не та зима, якою вона має бути за нормами, коли всі 3 зимові місяці мають бути морозними, а пік холодів припадає на січень. Тепер усе змінилося. Найтеплішим став грудень, лютий змістився на друге місце, а іноді і всі 3 зимові місяці проходять з плюсовою температурою. За словами еколога, загальносвітові зміни клімату призводять до низки проблем, що торкаються багатьох галузей. Одним із яскравих прикладів є садівництво. Через теплі зими та ранню весну вже у лютому-березні починається рання вегетація дерев – персиків, абрикосів, вишень, яблунь, черешень. Вони зацвітають на 2 тижні раніше норми. Цитуємо. Маємо таке, що абрикос зацвітає 4 квітня, а вже 5-го температура повітря знижується до мінус 3, а вдень лише плюс 5-7. Це ще супроводжується дощем або мокрим снігом, і така погода триває тиждень, пояснює Соколенко. За словами експерта, таке розбалансування призводить до втрати врожаю, а також до враження дерев грибками, від чого вони хворіють та гинуть. Еколог наводить приклади, коли цієї весни в деяких регіонах вимерзла навіть картопля, а на Одещині – виноградники. Крім того, експерти підняли інше питання – чи може статися так, що Одещина стане пустелею? Наприклад, Олександр Соколенко не погоджується з точними датами, але підтверджує, що тенденція до опустелювання й справді є. Цитуємо: «Ми не знаємо, коли це станеться, але це майже очевидний факт.
Загальна температура не просто зростає, а зростання супроводжується зменшенням кількості опадів. Саме тому кліматологи вказують на можливість опустелювання, зауважує експерт. Він також додає, що кліматичні зміни призводять до розбалансування погоди. Попри загальне потепління можуть ставатися нетипові заморозки у кінці весни або на початку осені чи взагалі наприкінці літа. Тож загальна тривалість безморозного періоду збільшується, але це не гарантує стабільної погоди у теплу пору. Експерт нагадує, що кліматичні умови України завжди були різними. Наприклад, на півдні Одещини та в Криму зима й раніше була короткою та м'якою. Для Ялти середня зимова температура навіть у нормі була вищою від 0 градусів. Олександр Соколенко пояснює, що зміни, які ми бачимо зараз, призведуть до того, що температура у Криму теж зросте, передусім зимова, а клімат стане таким, як у Сочі. Цитуємо. І я зовсім не здивуюся, коли у Ялті можна буде вирощувати навіть фініки, які зараз там ростуть поодиноко, підсумовує Олександр Соколенко. Нагадаємо, що раніше в інтерв'ю РБК Україна завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС та НАН України Віра Балабух розповідала про те, чого чекати у найближчі десятиліття і чому спека – це не лише проблеми, а й нові можливості для України. За її словами, загальна тенденція потепління на планеті показує, що підвищення температури відбувається протягом усього року, і Україна не виняток. Найбільший ріст характерний для зими і літа. За останні 30 років ці періоди у нас потеплішали майже на 1,5 градуса, якщо порівнювати з 1961-1990 роками. Журналісти також уточнили у кліматологині, чи можливе в Україні вічне літо і як зміниться клімат в Україні у найближчі десятиліття. Балабух пояснила, що в першу чергу саме діяльність людини найбільше впливає на атмосферу. Тому, коли змоделюємо, як розвиватиметься наше суспільство і скільки викидів генеруватиме, зможемо дати сценарій змін клімату, а їх може бути багато. Наприклад, людство може нічого не робити для зменшення кількості парникових газів, використовувати вугілля, нафту і газ, нарощувати потребу в енергетиці. Якщо ми й надалі тільки збільшуватимемо викиди парникових газів, то парниковий ефект посилюватиметься. За таких умов до 2050 року температура повітря може зрости на 2,5 градуси в середньому, а до кінця століття на 4 градуси і більше, розповіла Балабух і уточнила, що є певна закономірність, що підвищення середньої за рік температури на 0,1 градуса призводить до збільшення тривалості теплого періоду на один день. Якщо в середньому температура повітря може збільшитися на 2,5 градуси, то майже на місяць зросте тривалість теплового періоду, а якщо на 4,5 градуса, то майже на 50 днів.
За останні 30 років температура змінилася на 1,5 градуса, і ми бачимо, до яких глобальних наслідків це призвело. А при підвищенні на 4 градуси до кінця століття матимемо зовсім інший клімат.
Тривалість зими скоротиться до декількох тижнів. І, наприклад, в Харкові до кінця століття можуть спостерігатися такі умови, які зараз характерні для південних областей України.
Балабух також зауважила, що здебільшого усі ці зміни клімату є переважно негативними, хоча в Україні є й позитивні моменти. З одного боку, підвищення температури – це стрес, бо посилюється теплове навантаження на людей. А з іншого – це збільшення тривалості теплового періоду, коли вегетація починається раніше. Тож це створює нові можливості для України для вирощування більшої кількості культур та навіть отримання третього урожаю.
У нас досить часто вересень є ще одним літнім місяцем. Озимина може дозрівати раніше і, відповідно, з'являється можливість вирощування післяжнивних культур. Бо якщо зібрати озимину у червні, то є ще досить тривалий період, щоб до вересня виростити ще якісь культури. Фермери вже часто це використовують зараз, тому зміна клімату нам дає величезний потенціал.
Також, за словами кліматологині, в Україні є достатньо ресурсів для вирощування більш теплолюбних культур, які раніше тут не росли. Але разом з тим є проблема із забезпеченням вологи. Високі температури сприяють збільшенню випаровуваності. Опади влітку випадають переважно зливові, збільшується тривалість бездощового періоду на фоні високої температури, що призводить до зростання посушливості. Якщо Україна забезпечить рослини вологою завдяки технологіям, то може стати житницею не лише Європи, а й усього світу. А як вам прогнози синоптиків і що любите більше – спеку чи прохолоду? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.